Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про попередження домовика. Давайте розглядати. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, попередження по строках бачу, що на найближчі два тижні. Ну, отакий строк встановив, тож давайте слухати про найближчі два тижні. Зараз трошечки так, про зміни робота соціум показує. Зміни такі, знаєте, ну, от на протязі двох тижнів вони потроху будуть відбуватись, ці зміни. Будуть стосуватись більш керівництва, людей, які на високій посаді, отак. Зміни, декого можуть змінити одну людину на іншу. І дивіться, як маленькі люди від того виграють, від тих змін. Отак показує. Тепер про захист нагадує. Каже, що, дивіться, як каже. Каже, відчуєте, коли буде потрібен саме той захист, який ви зараз від себе відсуваєте. То вже ви самі знаєте, про що йдеться мова. Тут є літери Л, зараз, С, В, літера З, літера О, літера В, а, казала, здається. А, так. І це можуть бути літери, які, ну, до ініціалів мають походження, але можуть бути ще й літери назви міст, селищ, отакого чогось. Так, новини. Попереджає про новини, які от вам не сподобаються, вам не, не буде приємно їх чути.
Для когось новини будуть стосуватись, ну, скажімо так, або легковажної поведінки людини, або це щось, ну, таке, що воно нездорове щось. Ну, коли ви розумієте, що у людини чи дах поїхав, чи взагалі там він відсутній. Ну, тобто з такою якоюсь поведінкою пов'язане. Так, далі дивимось. Дивіться, ось тут ситуація наступна. Показує мені от як пам'ятник якийсь, і дуже хилиться той пам'ятник, і як підривати його будуть, той пам'ятник. І він не показує, що це погано насправді. Він показує, що світлі люди то робитимуть, що так треба, і після того будуть зміни. Хм, цікаво. Це знаєте, як от треба допомогти розвалити той пам'ятник. Я не розумію, мені, я, я не бачу, що там, хто там на тому пам'ятнику, що це, яка людина. Я розумію, що людина, але хто, не розумію. І жодної літери нема, щоб якась підказочка була. Але так показано цікаво, що поки він стоїть, все у глухому куті. Отак. Може, ви розумієте, про що мова. Так, далі. Про гроші комусь з вас каже. Каже, треба об'єднатись, легше по грошах буде. Може, десь в якійсь справі треба об'єднатись, може там, наприклад, якщо там треба десь паркан ставити, може ви з сусідами разом можете то робити. Там, якщо треба, ну, там, десь ремонт якийсь, то легше буде всім разом там скинутись на той ремонт. Я не знаю, тут я вам просто от наводжу приклади, щоб ви хоч якось розуміли, як це може бути. Так, далі. Показує мені, як Якісь вточнення потрібно зробити у найближчі два тижні стосовно документів, чи завершити якісь документи, чи переробити. Тут, тут знаєте, як документи, які дають подальші, подальші якісь змоги щось робити. Але не, ну, каже, не затягуйте, робіть зараз. Це вам дасть перемогу потім. Ну, знаєте, коли там вони будуть потрібні, а у вас вони вже є. І не буде хвилювань вам, що їх ще треба тільки робити. Далі дивимося. Літера А, Х, Л, З. Ці літери, от вони як між двома чоловіками. Хоча ні, тут ще й жінка є. Якісь моменти, які зараз от вони незрозумілі. Жінка буде намагатись розібратись в цих ситуаціях. Для когось це суто робоча якась ситуація, для когось це ситуація як робочого характеру, але ж люди, ну, як близькі один одному всі. Треба розібратись, треба змінити якийсь порядок дій. Каже, що людина знає, що там треба завершити, знає, але поки що не розуміє, як. Хай копає. Отак сказано. Ну, добре, копайте. Так, ось тут якусь зміну, яку, на якій дуже наполягає людина, яка під бісами ходить. Ну, давайте так. Людина, яка може бути дійсно хворою головою. Людина, яка може бути, от знаєте, як щось там, ну, щось, щось не гаразд, в, в тому сенсі, що з людиною щось не гаразд. Те, що нав'язує вам на голову, воно взагалі ні в які ворота не лізе. Ота зміна, яку собі налаштовує, яку вигадала, вона валиться на бік. Не, не вийде так, як хочеться. Не вийде. Взагалі все розвалене буде от по прагненнях тієї людини. Хоча чимсь трясе, щось там таке показує, щось там от просто от, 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 от. От я маю чим вас тут всіх. Ну, воно якесь недолуге насправді. І підключаються до цієї ситуації ще люди. Це, як знаєте, як на захист жінки якоїсь стають. Так воно виглядає.
Угу. Далі клопіт домашній, ну його ніхто не відміняв, це буде, це ви подолаєте, це ви все зробите як слід. Ну тут каже, що роби, роби, не покладаючи рук. Що ви там собі, ну, хочете зробити, він на вашому боці, він вас підтримує в тому. Так, далі. По перспективах, каже, тут, тут звертає увагу на якесь виконання. І каже, що ну, от якісь тут грошові ситуації. Зараз. Дивіться, тут якась ситуація сорок мені показано, ну, яких, наприклад, сорок діб якихось. І ситуація, яка, от знаєте, як питання, яке постає, ну, як по завершенню цих сорока днів. Насправді тут від, від тридцяти до сорока, ось так воно мені показано. Якась ситуація, яка, в якій от в темряві, як блукає, не може зрозуміти, що, що як робити. Дуже світла людина. Людина, яка, от знаєте, серед натовпу опинилась і не знає, ну, не бачить, це як? Коли нібито багато людей круг цієї людини, але ж нема до кого звернутися про допомогу. А насправді ситуація буде змінюватись, воно там в світле все виходить, але поки що треба як, ну, в цій ситуації, як знаєте, докладати зусиль, щоб ці зміни зробити. Якісь вони тягнуться від, ну, от, від особистого життя. Але десь там треба, ну, наприклад, там щось ви, вам треба зробити, і вам треба там звертатись до якихось установ. Тобто ви не знаєте, куди саме. І е, ну, це, як знаєте, знайдіть людину, яка допоможе зробити зміни. Отак. Ну, там, наприклад, може вам треба звернутись до якогось фахівця, може щось відремонтувати, може треба щось там оформити, там юридичне, там щось таке, може, ну, там шукаєте, ну, Ну, все одно тут, тут будь-яка установа, яка до, ну, така державна якась установа, от таке щось мені більш тут показане. Зробите, ви зробите, бо хоч поки що не розумієте, яким чином, де вам, що вам треба робити, але, ну, може, в якийсь момент хтось підкаже, бо бачу, що хтось до вас простягає руку і щось вам там вказує напрямок. Ну, от якісь такі моменти, що десь ви завершите цю ситуацію, ви її дійсно дуже зміните. Далі. Дивимось далі. Показує мені дуже-дуже симпатичну пані. Дуже таку, знаєте, сором'язливу, таку, ну, дуже гарну. І м, подобається ця пані. Так, дивіться, тут двом, два чоловіки мені показані, один якось, навіть три, я вам скажу. Але дивіться, як один, він близько, він, він без, от, якби то він був такий, як слід для цієї пані, бо він їй насправді подобається, але є якась ситуація, через яку вона його, ну, як не розглядає от, дійсно для себе. Показує мені, що але ж він може тобі допомагати. Є якісь ситуації, в яких вам би не треба, ну, як то кажуть, втрачати спілкування з людиною. Потім ще один показаний, який, ну, от, каже, тобі буде сумно з ним, тобі буде сумно з ним. А чого, питаю, чого сумно, показує, що ти набагато розумніша, ніж він. Тобі буде сумно від того, який він. Ну і слово додайте. Але потім показує мені, що будуть нові знайомства. От звертає увагу, що каже, ти їх ще не знаєш, але там буде той, хто тебе зацікавить. Аліска навіть прибігла побачити, <laughs> хто там такі є. Може, це для когось з ваших там, ну, може, ви дивитеся, у вас є чи дочка, чи онучка, може, отак ще. Тобто не обов'язково, що це от особисто вас стосується, це якось, ну так. Для когось воно точно підходить, але знову ж таки не бачу літер, щоб вам дати підсказочку. Але каже, що зараз роби щось для свого розвитку, не зупиняйся. Цікаво. Добре. Так, далі дивимось.
Ось тут, що стосується особистого життя, тут якась така ситуація. Тут жінка, яка намагається пройти, але є люди, які їй дорогу перегородили. І тут якась така ситуація, в якій тут сварка буде така гучна. Ситуація, яка дуже довго не буде забуватись. Тут взагалі-то ситуація, як всім, хто приймає в ній участь, вона уроком іде. Це щось насправді, що таке кармічне. Це щось, що люди будуть між собою пліткувати і якусь таку ситуацію будуть передавати один одному. Тобто, ну, вона розійдеться між там, ну, скажімо, якщо, якщо це сусіди, то між сусідами. Якщо це там родичі, то між родичами. Ну, тобто її будуть обговорювати, цю ситуацію. Це, знаєте, коли, коли людина має якусь ідею свою, дуже хоче втілити цю ідею в життя, але, знаєте, її навіть за горло хапають, настільки вона щось таке собі тут навигадувала, що люди просто, от, ну, як, знаєте, як стіною стають перед нею. Літера, о, літера, кажу, цифра сімдесят шість показана і така крапочка показана, і завершення. Що завгодно це може бути. сімдесят шостий рік народження, може сімдесят шість років від народження. Може там номер квартири, наприклад. Ну, там, ну, щось воно таке означає. Людина, до якої воно має стосунок, то розуміє, що це. Угу. Так, ось тут якась ситуація. Робити чи не робити, купляти чи не купляти. Каже, не поспішай, а роздивись і розпитай. Потім, як врівноважишся в думках, будеш знати, що робити.
Якось е, намагається, щоб ви замислились. Якась така ситуація, в якій вам тяжко вирішити, і він не хоче, щоб ви дуже поспішали з, вирі... з рішенням своїм. Так, ну тут, тут розповіла. Складне якесь питання буде вирішено, ви про це питання знаєте з новин. Ну, може, хтось вам там сповістив вас, розповів вам. Це більш як особистого життя стосується і якесь таке складне виконання, але воно вам буде до снаги. Насправді, ви зможете в цій ситуації, ну, зробити так, як вам треба, і потім будуть гарні новини, але ж поки що треба пройти якийсь складний шлях. Це може бути з домівкою пов'язано, може бути як, ну, сімейні справи, і це, знаєте, як долучати треба буде людей якихось, от як прояснювати. Ну, тобто, наприклад, ви не все розумієте, знаєте, але є в кого спитати. То якось так ситуація тут показана. Дивіться, для когось воно виглядає так. Я бачу будиночок невеликий, зовсім невеликий будиночок, і бачу людину, яка простягає руку і хоче його, як знаєте, рукою так закрити і собі забрати. Але ж є якийсь захист від цього, від цієї людини. І дивіться, тут хтось, я так розумію, що це родинне, родинний будиночок, бо хтось з померлих родичів дуже так, знаєте, оцю ситуацію, як намагаються, ну, втрутитись, щось тут змінити. Зараз, якщо прийшла до нас чиясь душа, то ми зараз свічечку поставимо. Хвилиночку. Тут хай стоїть. Так, да, плаче, плаче хтось, хтось хвилюється, чоловік та жінка якісь хвилюються. Вони як, ну, може, чоловіком та жінкою були за життя. Так, тут давайте ще подивимось, що тут ще.
Чоловік якийсь на допомогу жінці прийде, вона як сповістить його про щось, ну, про якісь складнощі свої, і прийде на допомогу. Отут жінка показана, дуже такі негарні вчинки від неї йдуть, як, як знаєте, якийсь такий, знаєте, як ото щурі, як у щура хвіст у неї, дуже хитра, дуже така, щось намагається собі вкрасти в вас, будьте уважні. І все це, знаєте, нібито вона така насправді лагідна для вас, до вас, і така нібито вона так гарно з вами спілкується, така ж добра людина, і вона ж намагається вам допомогти, але насправді така допомога, не треба вам такої допомоги, повірте. І ви знаєте, що людина насправді чорна, що це ви мені показані як світла людина, а от вона чорною показана. Угу. Я так розумію, що ви цю ситуацію не візьмете до себе, ну, якось ви, ну, як відвертаєтесь від людини, дуже незадоволена, дуже так, знаєте, що це вона не хоче моєї допомоги, отаке, знаєте. Так, гарна е, підтримка, гарна від чоловіка до жінки. Ми, мені її знов показують, тож звертайтесь, ви дійсно, людина зголоситься десь вам допомогти. Так, зверніть увагу, хтось хвилювався за здоров'я людини, мені показують, більш заспокоюєтесь. Чи ви, чи вже людині краще просто, і питання вирішується. Так, більш чоловік мені показаний, ну, що його питання вирішується з його здоров'ям. Але там щось зроблене, чи треба щось зробити, і воно буде вирішеним. Подаруночок якийсь від чоловіка до жінки, щось він так, знаєте, з чимсь, не з пустими руками прийде. Щось йому треба, але ж, знаєте, от це як вміє просити. <laughs> Ну, там принесе щось, чи, чи цукерки, чи ще щось принесе, і так, знаєте, буде так вклонятись трошки. Що Що ви там зробите, буде дуже дякувати. Так, і ось тут от зміни. Зміна для когось, як, знаєте, з потрібною людиною спілкується. Одна людина, друга. Це може до вас хтось буде приходити, це можете бути і ви тією потрібною людиною. Чи ви будете до когось звертатися, ви будете бачити, що ви не один чи не одна така людина, ну, хто потребує допомоги саме тієї персони. Ну, якісь тут зміни будуть. Це, знаєте, ну, спілкування, яке не пустим буде, воно принесе якісь зміни. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Тож всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних людей поряд з вами. І головне, тихих, спокійних і днів, і ночей. І бережіть себе обов'язково. Хай все буде добре. Побачимось. Всім пока.